Вони не можуть допомогти грошима чи бойовим спорядженням, однак маленьке дитяче серце може зігріти велике серце воїна. Для цього вихованці інтернату підготували уривки з п'єс українських класиків. Були тут і незабутні Свирид Петрович Голохвастов та Проня Прокопівна зі своїм безсмертним гумором.
Що мені більш до лиця? Чи мано, чи мантіо, а книжки нема, як нацист роздівається.
А ще запальні танці та пісні.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
До виступу у госпіталі діти готувалися 2 тижні. Відразу після уроків бігли на заняття у драмгурток.
На сьогодні ми привезли українські вечорниці, обряд українських вечорниць, який поєднується із танцями, піснями українськими, саме показати традицію українського народу.
Крім того, учні школи-інтернату привезли бійцям листи. Кожен писав про те, що думає і що відчуває.
Я написав, щоб вони перемагали всіх і щоб вони були б сміливими, нічого не боялися, і щоб вони верталися б здорові назад додому.
Кожен вносив в це якби часточку своєї душі і хотів підтримати чимось і допомогти, бо всі, як і учні, і вчителі, переймаються подіями на Україні.
Цього року у закладі відкрили дошкільну групу, тому зовсім маленькі слабозорі діти теж долучилися до листування.
У нас у закладі є двоє братиків, одному 4,5 і другому 3,5 роки. І вони, їх тато знаходиться в АТО, вони теж ось разом із своїми листами те, що вони можуть, тому що сліпенький Сергійко, він зміг тільки ручку свою для тата передати.
А ще діти подарували всім синьо-жовті пов'язки, і тепер руки бійців почасти перебинтовані, прикрашені у дорогі кожному українцю кольори. Щира атмосфера, що опанувала залою на декілька годин, не могла залишити нікого байдужим. Бійці сміялися, аплодували та дякували.
Становиться краще на душі, як проводять наші виступи, свої концерти. Це я рахую тим, що нам велике йде полегшення. Нас не забувають. Нас хочуть чимось розвеселити, якісь вкласти, як би сказати, свою душу в нашу, щоб ми чуть-чуть забулися те, чого ми бачили там.
Але які ж вечорниці без вареників? Учні приготували їх з картоплею та м'ясом та пригостили кожного воїна. Наостанок юні артисти та бійці разом сфотографувалися. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».